На зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Поговоримо зараз про ситуацію поточно на півдні України, зокрема в контексті ракетного обстрілу. Що відомо на тепер, можливо, є вже інформація, можна про це говорити щодо, не дай Боже, якихось влучань роботи ППО.
Наразі підбиваються підсумки цієї роботи, потужної і результативної, але поки що остаточних результатів немає. Ми не поспішаємо, оскільки дбаємо про інформаційну гігієну. Зокрема, хотіла б зауважити, що протягом цієї атаки дуже багато ширилось різних повідомлень, а треба вміти орієнтуватися саме на достовірні джерела тих, хто володіє такою інформацією.
Поясніть тоді цей момент безпосередньо. Багато повідомлень, ніби здається, їх куди вже стало менше. Люди не викладають роботу ППО, ніби здається, тобто на загал, коли ми дивимося. Ви кажете, довіряти офіційним даним, офіційні дані з'являться щодо того, скільки було збито безпосередньо ворожих ракет. Зараз є повідомлення про те, що БПЛА з боку Донеччини, можливо, будуть запускатися. Поясніть ще раз, будь ласка, чому важливо безпосередньо стежити за остаточним результатом, а не за процесом? Коли Павлоград безпосередньо пишуть про те, що у нас гучно, то зрозуміло, що ти на це так чи інакше реагуєш.
Так, звісно, реагування має бути, але нагнітати, додатково нагнітати і спонукати людей до певної паніки не варто. Не варто повідомляти про масовані удари в понад 100 ракет, не варто повідомляти про появу зайвих ракетоносіїв, якщо цього не повідомляли офіційні джерела, а намагатися там створити додаткове напруження. І це спостерігалося дуже потужно саме під час цієї атаки, коли росіяни намагалися нагнітати інформаційний простір і наповнювати його. І ми зараз вже бачимо їх скиглення з приводу того, що не все так сталося, як вони вже собі смакували. Тому дійсно вдячні всім, хто не повідомляв про роботу протиповітряної оборони. На цій ділянці дійсно гігієна вже вийшла на певний такий рівень, майже професійний, і ми всіх щиро дякуємо за це дійсно. Але от нагнітання ситуації також не потрібно. Ми завжди кажемо, що не треба сіяти паніку, треба бути готовими і діяти оперативно і зосереджено.
Ще по ситуації в Чорному морі, напередодні буквально була інформація, що 11 кораблів, це угруповання в Чорному морі, було поповнено двома підводними човнами, які так само можуть здійснювати пуск ракет. Але знаємо, що не були повсякчас використані цей ресурс. Чому саме, на вашу думку?
Питання в тому, що в морі дуже потужний шторм, погода несприятлива насправді, але це ще раз говорить про те, що росіяни у відчаї і навіть незважаючи на несприятливі погодні умови, намагалися застосувати ракетний удар. Вони все одно тяжіють до певних дат, і в своїх пабліках вони позначали, що хотіли б призначити нам такий день труда.
У мене ще уточнення тоді, якщо кораблям ВМФ РФ в Криму у бухтах не небезпечно, і в той же час штормить на воді, так, в морі, да, безпосередньо погода там не дуже, скажімо, сприятлива, то чи не відводять тоді росіяни повсякчас їх кудись, ну, до того ж самого, куди вони там відводили,
Новоросійська.
Новоросійська, да. Можливо, от відведуть кораблі все ж таки, чи як? Чи вони залишаються поки що в морі?
Так, ми зауважували вже, що вони дуже суттєво тяжіють вже у той бік, східніше, і намагаються частіше заводити саме туди, і ракетоносії, зокрема, також. І саме корабельне угруповання намагаються розсередити в Чорному морі для того, щоб під час маневрів вони були менш вразливими для тих загроз, які вони для себе все ж таки вже вбачають, відчувають бавовну на воді.
Давайте якраз про Чорне море. Після удару по нафтобазі в окупованому Севастополі росіяни терміново почали впорядковувати паромну переправу між окупованим півостровом та територією Росії. Уряд країни-терориста пропонує виділити гроші на облаштування паромної переправи між портами Керч та Кавказ. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, окупанти усвідомлюють, що Керченський міст вразливий перед високоточною та далекобійною зброєю Збройних сил України. Чубаров вважає, майже мільйон росіян, які незаконно оселилися на окупованому півострові, варто задуматися про переїзд.
Громадяни Росії, які уявили, що вони могли оселитися на вкраденій чужій території. Не сподівайтесь на пороми. Їх всього буде 6 штук. Вони не зможуть евакуювати навіть усіх військових російської окупаційної армії. Тому чим раніше ви добровільно покинете Крим, тим більше неприємностей ви уникнете, коли розпочнеться звільнення Криму Збройними силами України, бо нема чого зазіхати на чужі землі.
Пані Наталія, так впевнено Рефат Чубаров говорить про 6 паромів і натякає про те, що вже зараз треба покидати Крим тим, хто там знаходиться незаконно.
До речі, вочевидь, вони вже дослухаються, тому що перенавантаження тих логістичних маршрутів, які ведуть з Кримського півострова за поребрік, очевидне. І дійсно там дуже багато автівок накопичується останнім часом, і дійсно серед навіть військового контингенту, який перебуває в тимчасово окупованому Криму, зараз шириться практика оформлення відпусток під будь-яким приводом для того, щоб як мінімум вивезти сім'ї, як максимум повирішувати свої питання службові і перевестися туди, де спокійніше.
Ну, туди, де спокійніше, можна в цивільний спосіб зробити це, написавши рапорт. А така інформація була, що активно почали офіцери, зокрема, які перебувають на Кримському півострові, писати рапорти на відпустки, так, саме в цей період. Але ж є і повідомлення, зокрема, від вас, від Сил оборони і Об'єднаного координаційного прес-центру, зокрема, по півдню, що дезертирство фіксується на Херсонщині, в Криму. А наскільки це масове явище?
Так, це масове явище дійсно, і, зокрема, на лівобережжі воно дуже суттєво проявляється, тому що ходять по домівках, по крамницях, вишукують цивільний одяг, намагаються розчинитися серед місцевого населення, і саме тому там зібрані зараз спеціальні загони Росгвардії, які також роблять подворові обходи і не тільки проводять насильницьку паспортизацію, а й виявляють ось таких своїх перехованих.
Якщо говорити ще про Крим і про підрив добродіями цієї самої нафтобази, теж дуже чутливе і важливе питання, тому що це є складова підготовки до наступу Збройних сил України до окупації півострова. Як оцінюєте наслідки для військово-морського флоту, зокрема і логістики, і постачання в цілому, з огляду на те, що з Керченським мостом все не так просто, а нафтове сховище було досить потужним і масивним? Чи може бути у ворога шанс на відновлення найближчим часом?
Скоріш за все, вони будуть продовжувати тяжіти до новоросійських баз, де будуть поповнювати свої запаси, як ми це і спостерігаємо, все частіше останнім часом вони заходять саме туди. А те, що дійсно на Кримському півострові ускладнення з логістикою створюються, ну це ви правильно підмітили, це певний елемент такої підготовчої роботи, він має бути обов'язковим.
Зрозуміло. Хочемо зараз безпосередньо повідомити свіжу інформацію щодо повітряної атаки Києва, зокрема, попри те, що ви відповідаєте за південь, але є повідомлення Київської міської військової адміністрації, що безпосередньо внаслідок атаки, яку здійснив ворог, другу поспіль за останні дні, усі ворожі цілі та ракети і БПЛА були знищені. Тобто дані уточнюються, але жертв серед цивільного населення немає, руйнувань житлових об'єктів чи інфраструктури не зафіксовано, повідомляє Київська міська військова адміністрація. І нам конкретно в Києві лишається подякувати силам протиповітряної оборони за таку блискавичну роботу. Ви сказали, в цілому по Україні, нам слід дочекатися, пані Наталії, даних. На зараз, як ви можете прокоментувати 100% роботу, хоча періодично ми мали такий результат? З чим це пов'язано, що наше ППО спрацювало саме так?
Ну, Ми взагалі тяжіли до таких показників, тому що поступово їх нарощували від 73 до 85 і 90% за різними напрямками. А на даному етапі маємо відповідати вже тому рівню довіри, який має до нас населення.
Пані Наталія, ще до вас є темка, така досить чутлива, особливо в контексті війни і мобілізації, адже вже понад рік широкомасштабне вторгнення по всій Україні триває, а, на жаль, такі прецеденти вони ще трапляються. Отже, нульовий рівень толерантності до корупції – це принципова позиція ЗСУ. Так, в оперативному командуванні «Південь» відреагували на інформацію в медіа про військового комісара Одеської області Євгена Борисова. Деякі ЗМІ написали, нібито Борисов їздить на автівці преміум-класу вартістю 250 тисяч доларів під час повномасштабної війни. Відпочивав в Іспанії, на його матір оформлена вілла в цій країні. У ЗСУ зазначили, що сприятимуть розслідуванню всіх оприлюднених даних, розпочато службову перевірку, а посадовцю усунуто на цей час від виконання службових обов'язків. Як прокоментуєте цю історію з огляду на те, що було і, в принципі, доручення президента щодо заміни воєнкомів в ТЦК, пам'ятаємо так, щоб ті, хто є в тилу і без бойового досвіду, точніше, без участі і бойового досвіду все ж таки мали бути на фронті, а поранені їх замінили в тилу в ТЦК. І в той же час, що такі от випадки вони повсякчас трапляються, як так виходить під час війни?
Ми продовжуємо роботу, вона має бути комплексною і дійсно не тільки зосереджена на одеському напрямку. І в цьому випадку всі дані, які ви процитували з офіційної позиції оперативного командування «Південь», вони відповідають дійсності. Триває перевірка і за її результатами однозначно буде повідомлена громадськість про вжиті заходи. Зокрема, що стосується впровадження тієї ініціативи, яку доручив президент головнокомандувачу, у нас, наприклад, вже в Миколаївському ТЦК є такі прецеденти, дійсно люди, які отримали поранення, які не можуть бути використані в бойових підрозділах, призиваються на службу саме в центрі комплектування, де власним прикладом, власною мотивацією здатні формувати правильний і також мотивований мобілізаційний ресурс.
Пані Наталія, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.